Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Купили ми на господарство драбинку таку, і я зроблю їй невеличкий огляд. Це драбинка від Дніпро-М. Получається, є якийсь її номер у нас, да? ем пе
МП сорок чотири.
ем пе сорок чотири пе. Оця драбинка. ем пе сорок чотири пе. Давайте коротенько я розкажу про неї, поки Вадим закручується. В комплектації йшли м, такі ніжки, платформа і болтики з гайками, щоб закрутити. Але е, одного, одної гайки нема. Ну таке, ну йоли-пали, ну Дніпро-М. Ну зараз де нам шукати ту гайку? Е, ось, ну це перше. Друге, що можу сказати? Ну ми зараз її розкладемо, трошки протестуємо. Метал, ну такий, знаєте. Ну, дивлячись, для чого вам потрібно. Наприклад, якщо вам працювати постійно по ній бігати, то потрібно буде щось до неї ще е, якусь дошку може брати чи ще щось. Замки працюють нормально. Розкладаєш, вона автоматично складається. Ну, зараз ми її розкладемо і ще я зроблю пару, пару роликів, вже тоді зроблю висновок про цю драбину. Е, стоїть її купляти чи ні. Ось ще цікава конфігурація.
Якщо рівно стіну, потрібно.
Така, бачите, е, цікавенько. Вадим придумав щось таке незрозуміле. Ага, ну да.
Ну,
Отак. Ще один нюанс, який мені не подобається, абсолютна відсутність про інформацію фурнітури, що тут за механізми, ну хоча б звідки. Звичайно, я читав, що в людей, коли ламалися, то вони просто змінювали секцію. Чи міняли ці, ну, віддавали на, на гарантію, міняли їм е, ці механізми. Ну, не знаю, звісно, було б бажано більше інформації про це, а не просто закрито-відкрито, що тут за механізм хоча б. Ну, але, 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 ціна відповідає якості, так що будемо задовольнятися цим, що є. В такій конфігурації, звичайно, вона саме, як це говориться, саме надійна для неї конфігурація. Це така. Ще ми зараз спробуємо ще декілька конфігурацій. Ну і таке, така для нас теж її позиція одна з найбажаніших. Бачите, як Нормально вона, ну як це мені? Отак, бачите? Прогибається, тобто кут. Просто кут треба робити трохи більший, та, е, трохи менший кут робити і все. Ну, в принципі, все, Вадим. Сам, сама така бачимо посередині, сама, ну, звичайно, посередині саме уязвима в неї уязвиме місце. Ось. Ну, але для наших потреб і вистачить. Ну, що хочу сказати, для, наприклад, для... Якщо б я займався ремонтами постійно, її би використовував, то я би брав трішечки кращу драбину. Для господарських потреб її цілком буде достатньо. Може, може її перевернути на іншу, розумієш, сторону? Пере, просто перевернути іншою стороною. І, можливо, отак її треба ставити, ні? Ну, не факт, да?
Тут все одно вони.
Слабенька. Добре, добре, Вадим. Ну що, друзі, драбина нормальна для господарських потреб. Для потреб, якщо би там ремонтами займатися, то потрібно, звісно, купляти міцнішу драбинку. А так, в принципі, вона більш-менш піде, така драбина. Все, дякую, коментар, підписка, чи ви теж купляли таку драбину, як вона у вас працює.